У Хмельницькому продовжує працювати центр видачі гуманітарної допомоги обласної ради для внутрішньо переміщених осіб. Вантажівка привезла черговий вантаж від міжнародних благодійних організацій. Цього разу доставлено 51 півтора та двоспальних матраців.
Це вже не перший раз, коли надаються матраси, і так це після приїзду торгової делегації в Україну, саме під час перебування на Хмельниччині, і також це пов'язано з діловою поїздкою Віолетти Олександрівни Лабазюк в штат Юта, де вона мала можливість спілкуватися з Джонатаном Фрідманом, повноважним послом в Україні в штаті Юта.
Доставлений вантаж вже готовий до видачі переселенцям. На матраци є постійний попит, зауважують у центрі видачі гуманітарної допомоги обласної ради. На сьогодні майже 500 переселенців потребують такої допомоги.
Ті речі, які зазвичай дорого коштують, то вони дуже користуються попитом. Тому що приїжджають, що можна з собою взяти? Документи саме необхідне, а все решта вже починають тут. І сьогодні знову і знову люди прибувають, прибувають нові, приходять ті, що були.
Понад 150 матраців вже отримали внутрішньо переміщені особи, котрі проживають на Хмельниччині. Їх отримують згідно з попереднім записом.
Є диванчик, ну такий убитий, що там дуже спиш, і мішки під глазами, <laughs> бачите, які, да? А хочеться, щоб воно положити туди матрац, роздвигає, по-нормальному хоч виспатись, тоді почуваєш себе добре. Дуже дякуємо, що нарешті ми його отримаємо. Я думаю, що все буде Україна.
Диван такий, неудобно дітям спати. І ну таке, стелиш там одеялко на одеялке, а купити новий то теж. Бо і лікарства треба дітям, і, я ж кажу, дитина в мене хворіє. І така от, щоб діти спали собі добре. Дякую за що взагалі такий центр є. Ми тут третій раз весною давали курточки. Дякую, щоб діти ходили, не мерзли. І за матрас дуже дякую.
Живемо тут на Хмельниччині, поки допомагають, все добре, все хорошо. А це повезло, що нам дали матрас, навіть не ожидали. Спасибі вам за все. Там у нас диван, а диван вже такий. Понимаєш, старий, ми живемо, ну, там живемо з людей, та старенька, це якраз як то, що треба. Він нам пригодиться ще на Маріуполь, ще заберемо його.
Центр видачі гуманітарної допомоги обласної ради для внутрішньо переміщених осіб функціонує з перших днів повномасштабного вторгнення. Переселенці, що проживають на Хмельниччині, тут мають змогу отримати необхідну допомогу: засоби гігієни, харчові продукти, одяг, взуття, іграшки для малечі та інші речі від іноземних та вітчизняних благодійних організацій та звичайних небайдужих людей.
Буквально сьогодні люди мали можливість отримати Досить непоганому стані і матраси на забезпечення своїх побутових проблем. Дуже часто в соцмережах читаю дописи на своїй сторінці, що можуть отримати допомогу переселенці з різних громад. Прошу звертатися з необхідним пакетом документів безпосередньо на наш штаб, який розміщений на одному з комунальних закладів, а саме на базі театра Старицького, комунікувати з волонтерами, а саме там волонтерять працівники апарату обласної ради, обмінюватися контактами, і буде можливість, також будемо відправляти новою поштою в ту чи іншу територіальну громаду для підтримки потреб внутрішньо переміщених осіб.
Зі слів волонтерів, до центру видачі гуманітарної допомоги обласної ради найближчим часом очікується надходження чергової партії матраців від американських партнерів. Знаходиться центр у приміщенні театру імені Старицького, працює щопонеділка та щоп'ятниці з 10 години.